Найважливішим є не стільки не те, що ми відмовляємося від ядерної зброї, те, що нам гарантували незастосування сили. Але знову таки, коли ми підписували цей меморандум, тоді останньою країною, яка мала б з нашої точки зору застосувати силу проти України, була Російська Федерація. Згадайте, 1994 рік. Переважна більшість українських виборців голосує за Леоніда Кучму. Леонід Кучма приходить до влади з проросійськими гаслами. Мова йде про відновлення історичних зв'язків між Росією і Україною, які нібито були вже майже зруйновані в період правління Леоніда Кравчука. Про відновлення економічного співробітництва. Леонід Кучма чекає у Києві на Бориса Єльцина. Фактично, мова йде про те, що російське українське суспільство, як це було неодноразово в нашій історії, більшістю голосів обирає проросійський курс розвитку. Таким чином, якщо говорити серйозно, Будапештський меморандум мав захистити нас від Сполучених Штатів і Великої Британії, або зовсім не від Росії. Росія мала б нас захищати від Сполучених Штатів, а не навпаки. Це зараз нам здається, що це Сполучені Штати нас мали б захищати від Росії. А насправді Будапештський меморандум було підписано з тими країнами, які були набагато далі від нас, і країною, з якою ми хотіли будувати особливі стосунки. От в чому парадокс історії.
Ну і давайте в такому випадку проаналізуємо слова президента України Володимира Зеленського, який на початку цього року давав інтерв'ю італійському виданню «Іль Фоліо» і заявив, що віддати ядерну зброю в обмін на Будапештський меморандум було тупо, нелогічно і безвідповідально. На думку Володимира Зеленського, замість відмови від ядерної зброї необхідно було вимагати членства в НАТО. От наскільки ви з цим погоджуєтеся, що тоді, в принципі, Україна могла дійсно домовитися про такий обмін, власне, взамін за третій за потужністю ядерний потенціал?
Послухайте, дуже добре з 2024 чи 2025 року давати якісь поради у 1994. Ще раз повторюю, в 1994 році переважна більшість виборців України, я певний, що батьки Володимира Зеленського були серед них, проголосували за проросійський курс Леоніда Кучма. Я не знаю, за кого голосував сам Володимир Зеленський, чи був він вже виборцем, просто не пам'ятаю, що там з його віком. Більшість українського суспільства виступала не за НАТО, а за те, щоб Україна стала частиною російського цивілізаційного простору. Це був вибір більшості, який був змінений тільки 10 років після цих виборів. І те в результаті навіть не самих виборів, а в результаті Майдану 2004 року.